Ви збираєтеся в гості на пару днів. Берете тільки необхідне. Повертаєтеся, а дому немає. Важкою технікою та всепоглинаючим вогнем вони знищують ваші домівки. Коли батьківщина на Печерську – найгірше прокляття, реальні приголомшливі історії про втрачене житло, як простих людей вбивають за дорогоцінний клаптик землі. Чи можна вижити у кам'яних джунглях центру столиці? Дивіться, як руйнують життя вогнем та бетоном. Це Печерськ, найелітніший район столиці. Прогулюючись тут, можна побачити ось такі маленькі прості будиночки. Про те, як жахливо бути маленькою людиною на Печерську, ми вам зараз розкажемо.
Два дня не было меня, ну, праздники были как раз.
Сергій покинув свій маленький будиночок лише на два дні. Їздив до знайомих у гості. Поки він відпочивав, хтось тут добре попрацював.
Вот у меня ворота стояли, и вот так вот забор был огражден.
Ані паркану, ані будинку. Тільки строкаті ленти та розвалини, вкриті снігом.
Я когда пришел сюда двадцатого числа, в девять вечера я приехал, и вы, вы, вы мое просто состояние, я не могу передать этого.
Як таке можливо? Хто ж не боїться зносити чужі будинки? Адже Сергій отримав це все у спадщину від бабусі.
Право власності на домоволодіння номер вісім по провулку Кургановському міста Києва та земельної ділянки, на якій знаходиться зазначене домоволодіння.
Будинок і ділянка п'ять соток на Печерську залишилися на папері. Тепер замість домівки, паркану, воріт самі лише розвалини.
Яблони, все, все, что это ж мое, я здесь с детства провел. У меня фотографии есть.
Тоді у маленькому дитинстві Сергій Гончарук навіть не думав, що грається не на простій землі, а топче ногами мільйон доларів.
Бабушке выделили в пятьдесят шестом году еще этот участок.
Печерський район Києва – найулюбленіше місце можновладців. Він лідирує серед інших районів за кількістю багатіїв. Тут мешкає п'ятсот дев'яносто три гривневих мільйонери.
Їм тут наче медом намазано. Цікаво, скільки доводиться викласти за ділянку, аби оселитися на легендарних пагорбах. Ми покажемо вам три найкоштовніші ділянки на Печерську, що продаються. десять соток з панорамою на мати батьківщину, двісті п'ятдесят тисяч доларів за сотку, шість соток – півтора мільйона зелених, п'ять соток на вулиці Редутній, шістсот тисяч доларів, сто двадцять тисяч доларів за сотку. А цю ділянку у двадцять одну сотку продають за п'ять мільйонів зелених, двісті тридцять тисяч доларів за сотку. Втім, чесно платити за землю не завжди у правилах віп-новоселів. Серед вже колишніх сусідів Сергія по Печерську, наприклад, один із найскандальніших народних депутатів Ігор Кононенко. Отаборився герой корупційних скандалів як слід. Щоб отримати цю землю, Кононенко відселив навіть не кілька родин, а цілий колектив комунального підприємства із вирощування квітів. Ділянки передали кооперативу та кілька разів перепродали. Останній власник – приватна фірма з уставним капіталом у тисячу гривень.
Заклали цю земельну ділянку в іпотеку фірмі, зареєстрованій десь в Одеській області в якомусь селі. Після цього, звісно, кредит не погасили, і ділянка впливла в цій фірмі якоби за борг.
Свій участок у один гектар Кононенко викупив за вісім мільйонів двісті тисяч доларів, тоді як у дві тисячі дев'ятому році лише вартість сотки тут стартувала з двохсот п'ятдесяти тисяч.
Гектар – це, грубо говоря, сто соток, це двадцять п'ять мільйонів доларів.
Саме мільйони доларів стали причиною поневірянь відомої на всю країну Валентини Москаленко. Багатостраждальна вчителька мешкає на Печерську, поруч із місцем, де стояв будиночок Сергія. Три роки тому вся країна фактично у прямому ефірі дивилася, як у Москаленко невідомі відбирають будинок. Цікаво, чи дали бандити у погонах спокій вчительці Москаленко. Хазяєва! Ось і її будинок. На жаль, на дверях замок. Нікого немає вдома. Про всяк випадок питаємо сусідів, як справа у жінки, яка колись дивом не втратила свій дім.
Она не открывает. Ну, то есть женщина после тех всех мероприятий
Невже жінка так перелякана, що навіть за два роки після атаки на будинок вішає ззовні замок, ніби нікого немає удома, а сама ховається всередині?
не дома.
А вдома?
Да, дома.
І тільки хтось із вірних друзів відвідує її.
И приезжаю два раза в неделю.
Як же і чим треба нажахати людину, щоб вона боялася навіть виходити на вулицю у центрі Києва на Печерську? Адже тут, на ділянках поруч з будинком багатостраждальної вчительки, побудовані справжні хороми вартістю мільйони доларів. Ми покажемо вам трійку найдорожчих будинків Печерську, які зараз виставлені на продаж. Вулиця Мичуріна. Цей будинок продають за сто двадцять шість мільйонів гривень.
Вулиця Тімірязівська. За цю елітну споруду господар хоче сто тридцять один мільйон гривень. А за цим високим парканом на вулиці Панфілівців височіє будинок, за який просять сто сорок чотири мільйони гривень. Всі вони ні далі, ніж кілометр півтора від будинку вчительки Москаленко. Олександр Глухов – громадський активіст, воює за збереження пам'яток. У середмісті він знає усі старовинні будинки і давно вже помітив. У всіх цих красенів одне слабке місце. Час від часу вони спалахують, наче сірники.
Поряд вулиця Софійська. Рік назад горів будинок. Е, пару років назад на Алли Тарасової тут теж згорів будинок повністю. Позавчора на Михайлівській була пожежа.
Олександр каже, тільки но чиновники віддають пам'ятку архітектури під реконструкцію, чекай пожежі.
Чисто випадково він згорів. І отак чисто випадково трапилося, що тут у нас є знайомий архітектор, який от, е, розробив проєкт побудови тут хорошого такого торгівельно-розважального центру.
Сам активіст живе у старовинному будинку поруч із легендарною садибою Мурашка, пам'яткою національного значення.
Саме вгорі то називається е, сцена виховання дітей.
Але виховувати дітей тут вже нема на чому.
Здається, в жовтні п'ятнадцятого року тут була пожежа, отут тут хтось оці, під ці двері, отут от ці двері хтось кинув щось і почало горіти.
Завдяки кільком пожежам тут, у найелітнішому районі Києва, в ста метрах від Майдану, відбулося неможливе. Тут оселилися люди, які не мають мерседесів та рахунків у банку.
Ребята, мы бомжи. Живем в этом доме недавно, но мы находим...
Как недавно?
Мы находим...
Пять лет уже.
Їх годує місто.
Ребята, то, что здесь у нас есть, это все с мусорников.
Все это. Это все с контейнера.
Ліжко з ящиків, вікна закриті тканиною, аби зі двору ніхто не помітив, що тут живуть люди.
Типа, знаете, как
Вот так вот, навесить.
маленький навесик сделаем.
Да. Упадет, ну, главное, не на голову.
Не на голову.
Питаємо, а чи знає ця пара, в якому видатному будинку мешкає?
Да, тут жил Мурашко.
Кто такой Мурашко?
Я художник. У него и тут вывеска была.
Навіть Юра та Віра помітили, що з центром Києва щось не те. Что можно сказать об этом районе, в котором вы живете?
Ребята, вы понимаете, если б здесь был, вот как мэр, я не знаю, вот начальник какой-то, понимаете, тут очень много заброшенных домов.
Громадський активіст пояснює, нещодавно Київрада розщедрилась на шістсот тисяч гривень на проєкт реставрації садиби. Це добре, але...
Кресленнями і малюнками я не можу закрити оцю дірку. Її треба закрити чимось так, щоб сніг не падав.
Тим часом на Печерську Сергій шукає правду. Питає сусідку, хто зруйнував його будинок.
Сын видел, как проезжала какая-то высокая машина наподобие буровой в сторону э, участка Сергея.
Проїхали і що? Питаємо ми.
Развалины дома видела после того, как уехала.
Схоже, сусідка знає, хто ці таємничі печерські руйнівники.
Э, Как эта организация у них?
Благоустрій.
Благоустрой. Она э, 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 на- находится на службе у сильных мира сего.
Благоустрій? Це ж комунальна служба, яка прикрашає місто, дбає, щоб був порядок. Але Михайлівна вже з ними стикалась.
Но им невозможно противостоять.
І знає, у чому була помилка Сергія. Він залишив будинок на цілих два дні, а на Печерську так не виживеш. А вы за свой участок не, не боитесь за свой дом?
Ну, мы находимся постоянно здесь. Постоянно. И постоянно, если меня нет, сын дома. Если сына нет, я дома.
Тут все горіло, якби не другі двері, то взагалі б згоріло, і вчасно не приїхали пожежники, то квартира б взагалі б згоріла.
Ірина жила на Печерську у старовинному будинку, який визнали пам'яткою архітектури.
У нас в цій квартирі було дві кімнати великі, бо це був будинок після капітального ремонту.
У будинку поруч колись мешкав класик єврейської літератури Шолом Алейхем. Одного разу приватна фірма почала незаконне перепланування. Частина стіни обвалилася, людей терміново відселили.
При відселенні казали, що ми повернемося в свій будинок сюди.
Але будівлю ніхто не збирався реконструювати.
Вони вирішили, що тут буде готельний комплекс. Ні конкурсу не було, нічого.
Її родину тоді переселили у тимчасове житло. Звичайно, не в Печерському районі, а де подешевше. Натомість два будинки у центрі міста знесли. Вона й досі живе тут. Ані власної хати, ані грошової компенсації не отримала. Правда, так печерські чиновники повелись не зі всіма мешканцями елітного будинку у елітному районі. Декому пощастило.
Після того, як вже сталася аварія, три квартири були подаровані дочці Литвина.
У аварійному будинку дочці екс-спікера подарували три квартири. Здається, для чого такій дівчині житло в аварійній будівлі?
Її печерська адміністрація виплатила компенсацію за ці квартири, за, те, за ці три квартири.
Виявляється, перед тим, як будинок знесли, Олена Литвин отримала з бюджету більше двох мільйонів гривень.
У цінах дві тисячі п'ятого року це захмарна сума. Заради правди треба сказати, що, можливо, дочка спікера вклала ці гроші у іншу пам'ятку старовини. Звісно, теж у Печерському районі.
Это был большой риск, и проект мог бы не, не получиться.
У дві тисячі дев'ятому Олена Літвин відкрила магазин модного одягу у старовинному чотирьохповерховому особняку. Тут продають одяг найвідоміших брендів світу, адже Печерськ – це для багатих.
Алена, что всегда в сумочке у самой успешной бизнес-леди? Там полнейший хаос, начиная от каких-то заколок, заканчивая. Последний раз я каким-то странным образом обнаружила у себя жетончик на метро.
А Ірина досі вірить у справедливість. Вірила завжди. І коли намагалася не віддати квартиру багатіям з Печерську.
Суд, Печерський суд присудив, що треба в нас відчужити. І щоб ми не подали апеляцію, на нас почався тиск, там погрози різні. І в один із днів під, підпалили квартиру. Тут все горіло.
До речі, за дивним збігом обставин, після того, як донька Литвина отримала два мільйони від Печерської адміністрації, Володимир Литвин взяв у свій партійний список голову Печерської адміністрації Анатолія Коваленка. Звісно, мешканці Печерську повинні підтримувати один одного. А Сергій продовжує з'ясовувати, коли подівся його будинок. Він приїхав у столичний благоустрій. Там показують документ, згідно якого і знесли його помешкання. Але, схоже, папери підроблені.
Твоя подпись?
Нет.
То есть подделали?
Отже, хтось підробив підпис чиновника та зруйнував чужий паркан та будинок. Як таке взагалі може бути?
Здравствуйте, а вы кто?
Идемте сюда, пожалуйста.
Не-не, мы здесь стоим.
Нет, нет, пожалуйста, выйдите.
Вы, вы мне скажите.
Цей загадковий чоловік кудись нас кличе. Може, хоче нарешті все пояснити?
Начальник відділу аналізу благоустрою території в місті Києві.
Чиновник каже про чужу домівку, в якій люди жили поколіннями, наче про собачу конуру.
Ви в наявності бачили цей будинок? І все.
Конечно.
А я не бачив.
Можновладець довго ховається за свою некомпетентність.
Я некомпетентна людина, щоб відповісти вам на всі поставлені зараз питання.
Экспликация. Вот экс.
Але таки видає.
До нас звернулось посольство Турції.
О, уже цікавіше.
Вже цікавіше. І, і чого воно хотіло?
Значить, дивіться, що їм там належить земельна ділянка.
Схоже, справа неочікувано виходить на міжнародний рівень. Далі несподівана розв'язка історії. Не тільки під особисті палаци, а й для бізнесу загарбують центр столиці. Що ж треба побудувати на такій коштовній землі, аби відбити інвестиції? Поруч зі зруйнованим будинком Сергія тільки-но зведені елітні апартаменти. Цікаво, як виглядає печерське віп-житло і скільки треба віддати, аби оселитися на печерських пагорбах.
Ми називаємося покупцями та йдемо дивитися хороми. Це вестибюль лакшері апартаментів. А це скромна однокімнатна квартира на одинадцятому поверсі, площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Вид з вікна. До речі, з апартаментів ми бачимо ділянку, де стояв будинок Сергія. Можна додати, що квадратний метр у цих хоромах вартує дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Тобто однокімнатна квартира коштує майже сто шістдесят тисяч доларів. Про таке більшість старожилів може тільки мріяти. Ми знов завітали до сусідки Сергія Михайлівни на Курганівський провулок. Чи не боїться вона за себе після того, як знесли сусідський будинок? Какой участок? Сколько соток у вас?
Десять в собственности и три в пользовании.
Скажите, знаете, что это стоит? Но говорят, больше миллиона долларов.
Знаю.
Как вам ощущение <laughs> владеть миллионом долларов?
Никакого ощущения нет. Это наоборот угнетает.
Жінка жаліється. Чесно, купувати землю ніхто не хоче.
Все э, стараются обвести, не вкладывая деньги.
А каким способом?
Способов очень много. Или обмануть каким-то образом, или вообще от тебя избавиться.
Да? Пізніше ми випадково зустрічаємо Олега. Його розповідь підтверджує слова жінки. Чоловік теж мешканець Печерських пагорбів. Колишній мешканець.
Вот здесь, за забором на горе, стоял у нас дом. Жили мы там теща, тещин брат, жена и ж- жены, ну, младший брат.
Він сповнений спогадів про колишнє безхмарне життя на Печерську, яке, на жаль, продовжувалось недовго.
Продавайте участок, зачем он вам нужен? Мы вам купим три трехкомнатные квартиры, там кучу мерседесов, деньги дадим.
Коли вони відмовили, на родину посипалися нещастя.
И дошло до того, что начали потихоньку умирать.
Врешті-решт, їх добротний дерев'яний будинок у п'ять кімнат підпалили. Тепер він інколи приходить сюди, просто подивитися. Живе чоловік на вулиці.
Но я вот приходил, этого забора не было. Я мог хотя бы пройти в сарае переночевать или в бане. А сейчас обнесли забором, вообще во двор не могу не зайти, приходится бомжевать.
А велике місто продовжує зжирати власну історію. Ось під стінами п'ятизіркового готелю не прижилася ще одна пам'ятка архітектури.
Тут був один з кращих будинків, Алли Тарасової чотири, десь йому років сто, там був ліфт, ліпнина така гарна, знаєте, все так зроблено на, на вищому було рівні.
Будиночок трохи постояв, а потім раптово згорів.
Поруч з цим будинком після подій Майдану розбили сквер Небесної Сотні.
Ну, ми прокинулися від того, що вже просто немає чим дихати, не було видно нічого в квартирі.
Правда, тоді виявилося, що земля ця вже комусь продана. Комусь, хто дуже хоче обзавестися золотими квадратними метрами.
Варіант, до якого схиляються місцеві жителі, що це забудовник підпалив будинок, щоб помститися людям за те, що вони роблять сквер Небесної Сотні.
Женя Кулеба – одна із тих, хто боровся за повернення ділянки місту.
Моя квартира от безпосередньо знаходиться на четвертому поверсі, тобто тут горів перший поверх, зірвана підлога в двох кімнатах. Я бачу сусіда знизу, можемо вітатися крізь дірку. Да, да.
Але найстрашніше, заради кількох соток землі в центрі невідомі вбили людину.
В результаті цієї пожежі загинула жінка. Це вже є висновок, що вона загинула від отруєння угарним газом.
А Сергій продовжує шукати правду. Він неочікувано дзвонить нам і просить під'їхати під турецьке посольство.
Мы сейчас собираемся идти э, к послу Турции.
О чем вы будете говорить с турецким послом?
Я хочу узнать, я на их территории или нет.
Заходимо на територію чужої держави.
Мне нужен посол Анет, Джанет, Джанан, э, Джанан.
Can Tezel.
Да, я с кем общаюсь сейчас в данный момент?
Я третий секретарь консул.
Схоже, турецький дипломат трохи розгублений.
Anlatayım durumu.
Если вы подождете, мы сейчас пойдем посоветуемся и вернемся к вам.
А Сергій продовжує боротися за свої п'ять соток печерської землі.
Прошу э, меня, так как я прожил девять лет на вашей территории, получить гражданство Турции, своих детей, которые приписаны, и зарегистрировать в Республике Турции свой дом.
Дипломати ховаються у посольстві. Виходять інші працівники амбасади та просять нас покинути територію Турецької республіки.
Давай, ну,
Хорошо, хорошо. Не, ну я ж почти гражданин Турции, чего вы меня выгоняете? Перестаньте!
Нарешті турки видають хоч якусь інформацію.
Это ваша земля.
Я не знаю, может,
Он как может, он в памяти не может вам сказать.
Турки чемно прощаються та обіцяють все з'ясувати.
Спасибо.
До свидания.
Можливо, також нарешті постараються і наші чиновники та правоохоронці. Бо ж у голові не вкладається, що в центрі столиці у двадцять першому сторіччі простим людям доводиться по черзі стерегти свої будинки.